В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, слава Ісусу Христу! Щиросердечно радий усіх вас сьогодні бачити. Є перша п'ятниця місяця лютого, і як кожної першої п'ятниці ми стараємося збиратися тут, щоби молити Бога про здоров'я своєї душі і свого власного тіла. Багато в цей день ми просимо, навіть тут, в монастирі, на божественних літургіях. Ми сьогодні згадуємо наших військовослужбовців, які є поранені, скривджені, лежать по реанімаціях, лікарнях. Згадуємо сьогодні усіх, хто переживає втрату, тяжкий біль, хто переживає біль тілесний і тим самим апелює, що Бога немає. Сьогодні є день такої особливої молитви і жертви за здоров'я, бо маючи цей величезний дар здоров'я, ми маємо також і надзвичайно велику можливість бути людьми, бути тими, які можуть виконувати волю Божу тут на землі. Мені дуже приємно також чути ваші відгуки. Я такий збагачений різними думками, відчуттями. Нещодавно одна пані говорила про те, що рік, рік після смерті чоловіка мала страшну депресію, і Бог змилосердився. Ця депресія вже покинула її. Син одної пані перестав повністю вживати алкоголь. Є випадки, що сім'ї повертаються і немов би з нового якогось такого джерела черпають ту любов, щоб жити знову разом. Також операції проходять дуже добре. Ми молилися багато за одну також пані, і я молився на цій молитві, на оздоровленні, і вона отримала дуже гарні результати здоров'я. І ще Бог дуже багато, напевно, у кожного з вас є певні досвіди, але за це все ми маємо Богові складати також подяку.
Ці молитви, які ми читаємо після Божественної літургії, але і ця літургія, і Пресвята Євхаристія, тайна покаяння, сповідь, до якої ви поспішаєте, і це дуже похвально, що ви дуже багато сповідаєтеся і причащаєтеся. Я не бачив такого храму, щоб так люди любили Євхаристію. І знаєте, коли ми все зробимо правильно, коли ми Богові поручимо наше з вами життя, страждання наші, наші болізні, душевні, тілесні, навіть одержимості, бо ці молитви вони також палять диявола, який інколи зв'язує людську душу, людське тіло і привласнює її тут на землі. Якщо є такі позитивні відгуки, про які мені приємно чути, це значить, ми робимо правильно. А як ми маємо робити правильно? Сьогодні евангелист Марко нам дуже гарно подає приклад про цю гору. Він каже, якщо ви скажете цій горі, двигнися і кинься в море, та не сумніватиметься в своєму серці, але буде вірувати, так воно буде. Ви знаєте, я не маю ще такої віри, щоб, наприклад, я би почав з цього дерева, яке всохло ось тут перед храмом. Якщо б його тако перенести безболісно, то вид би на храм був ширший. <laughs> Я би з горою боявся, щоб не змінити якусь, якийсь ландшафтний Божий дизайн. Але ця гора – це є така наша велика трагедія і великий біль. Що би означала ця гора? Ця гора, яку би ми хотіли перенести, скасувати, відмовитися від неї. Далеко не треба йти, великою горою це є ця війна, яка є в нашій державі, яка щоденно нищить життя наших українців, хлопців і дівчат. Так би хотілося, вже скільки ми років просимо Бога, просимо і просимо, і щось для цього робимо, щоб ця війна завершилася. Так би хотілося, щоб її не було. Цією горою може бути хвороба, яка інколи розпочинається неочікувано. Скільки багато і молодих людей, які зараз страждають на хворобу раку, інших хворіб, які дуже тяжко лікуються. І так би почути ті слова Спасителя, щоб ця гора зникла.
Цією горою може бути одержимість духовна, алкоголь, це пияцтво постійне, розпуста, розпусне життя, це різні блуди, які опановують родини наші, хлопців, дівчат. Диявол хоче завжди, щоб ми грішили і були голодними, так як він. Він завжди пропонує гріх в дуже дорогих обгортках, безтурботності. Він завжди пропонує нам здоров'я, а його немає. Він завжди нас обманює, а ми йому віримо. Я одного разу з такої цікавості навіть десь в інтернеті знайшов якусь велику цілительку, якусь Таню, здається, її звати Таня, <laughs> якась біда, не Таня. І вона там займається таро. І я так послухав її один сеанс. Вона розказувала дівчатам, що буде, якщо твій хлопець мовчить <laughs> і не говорить, і не повертається. І так вона говорить, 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 а я стараюся аналізувати її емоцію, її дух, її кожне слово. І ви знаєте, що я, що я зрозумів? Що дуже цікаво обманюють, використовуючи це таро. Вона нічого не сказала надзвичайного. Вона не сказала, коли цей хлопець повернеться. <laughs> Вона не сказала, чому він пішов. Вона просто так сказала, що от зараз у тебе буде то, а ти підпишися на мене, а ти скинь мені гроші на картку, і я тобі вже він ввечері подзвонить. Ну, ви знаєте, ну я вже всяку брехню чув, ну таку. І цікаво, хто на таку брехню піде. А йдуть, тому що хочуть любові отак, за одну хвилину, за одну секунду. Але любові не буває. Любов – це жертва, вона ховається за терпіннями. Якщо він мовчить, пішов, ну то треба подумати без таро, чому так сталося в моєму житті. І коли ми подумаємо і щось в собі починаємо змінювати, то цей хлопець повернеться і без таро. Дуже швидко вистачає тільки сказати «я тебе люблю», або «я тобі прощаю», або «я без тебе не можу жити». <laughs> І не треба дияволом користуватися його брехливими послугами. І що для цього потрібно, щоб ця гора все ж таки пішла? Щоб ми так сказали: Господи, я би дуже хотів, хотіла, щоб ця хвороба, яка опанувала мого чоловіка, мого сина, мене, мою дочку, хвороба, яка опановує нашу Україну, вона пішла. І тут Господь нам говорить, що для цього треба зробити.
Якщо ти не сумніватимешся в своєму серці, це є перше, але віруватимеш, що так станеться, це є друге. І третє, якщо ви прощатимете вашим ворогам так, як вам Бог прощає, це третє, останнє і дуже важливе. Ще раз, не сумніватися, вірувати в Господа Бога і прощати. Ви зараз, напевно, обговорюєте знову, та весь світ обговорює Україна ці слова Папи до молоді України. Ви читаєте, я це читав, що він казав любити, прощати, приймати інших, особливо наших ворогів. Це так є боляче, бо вони нас вбивають, але тут є важливий дуже секрет. Перше, коли ми прощаємо, ми не стаємося такими, як вони. Ми ніколи не станемося такими. Коли ми прощаємо нашим ворогам, це означає, що ми оправдовуємо їх для себе насамперед. Це не означає, що вони зміняться і зараз покаються і будуть нас любити, заберуть зброю і підуть з землі. Ні, їх, може, треба їх і попросити це зробити. Але коли ми робимо так, то ми в собі зберігаємо образ і подобу Божу. І тим прощенням наших ворогів, хто би це не був, ми готуємо в своєму серці унікальну зброю. Аналогів такої зброї, улюблені мої, немає. Прощення вбиває, обезглавлює диявола повністю. Повністю. Всі його плани, які він творить, думки, а він готує цілі проекти, щоб люди не прощали, щоб були самотніми, щоб вірили в зло, щоб були суддями один одному. Цілі глобалістичні проекти він робить. Він йому нема чим зайнятися, тільки от взяти і нищити людську природу і її образ. І коли ми кажемо, брате, сестро, я тобі прощаю, це означає, я тебе оправдовую, іди в мирі. Ми обезглавлюємо диявола. Все вмить горить.
Тому це третій момент прощення на сьогодні в Євангелії, але, сестри і браття, є сумніви, а якщо є сумніви, то і віра, яка вона є? Непрацездатна, нежива віра. Ця віра, вона тоді є такою слабкою. А як ми можемо підняти свої жертви, свої молитви, коли віра є ніяка? <laughs> Ніяк. Це просто буде обряд. Нічого ви не відчуєте. А Бог хоче, щоб ви смакували Його любов, розжовували Його слова, ковтали до свого серця, і життя було з вчинками. І тільки в тому випадку ця гора зрушується. Оскільки ви так багато говорите, що ці молитви, цей наш вечір один місяць такий унікальний, я дякую вам, він дійсно є унікальним, тихим. Бог ширяє тут біля нас і до кожного хоче підійти і обняти вас. Він вас чує. А ще коли немає перешкод, немає тяжких гріхів, є сповідь. А ще коли ми стараємося не сумніватися, довірити Богові цю свою хворобу, цю свою проблему, вперто довірити. Напевно, що тоді ця гора і зрушується. Бо в Бога немає вибору нам відмовити. Дуже гарно говорить про це отець Піо святий. Ти попробуй жити так, щоб Бог тобі ніколи не відмовляв. І це можливо, коли немає перешкод. Коли ми віддаємо Йому повністю своє життя. Тоді тих перешкод немає, коли ми Йому довіряємо, не сумніваємося і немає гріхів, усіх гріхів це є гріха непрощення. Вмить все змінюється. І я сьогодні хочу побажати нам усім, щоб Бог і далі робив чудо в нашому з вами житті, щоб Він до вас підходив як живий Творець, Творець, який сотворив вас, вас сотворив в любові, покликав до любові. Хоче, щоб ви любили, були любленими і не нарікали на оцей світ, який Він створив.
Бо це все зло, яке поширюється, ця, ці війни, зради, непрощення, це все від того, що десь є перешкоди, і Божа любов не може до кінця проникнути, щоби саме корінь гріха уздоровити. Різні можуть бути перешкоди. І тому сьогодні євангелист Марко нам говорить про важливий момент. Не сумнівайтеся, вірте. А в запрошенні до прощення Господь говорить, старайтеся, щоб не було тяжкого гріха, вірусу на душі. Все для цього зробіть. Один хлопець мені розповідав, що він швиденько хотів Бога щось дуже важливе попросити і побіг до сповіді. Пішов, каже, там до отця Рафаїла до сповіді, посповідався, прибіг. Каже, я так старався навіть думкою не згрішити. Думкою! Я так блокував думки, не дивився на людей. Не люблю, коли телефони дзвонять на літургії. Я навіть то переміг, якоїсь пані зазвонив телефон старенької. Я так терпів, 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 побіг до причастя швиденько. Ух, літургія закінчилася, чудо відбулося. Це, може, було тих пару хвилин, але він постарався. І Бог йому відповів вмить. Ці перешкоди. А знаєте, Божі дари, вони дорогі є. Тому, от, власне, коли все сходиться добре, і ви маєте це розуміти, тоді Бог просто дає, дає і дає, і нічого взамін не просить, бо Він любить. Його любов зрозуміти неможливо нашим простим розумом, бо ми то втомлені, то ми такі, то ми он такі, то до, люблю гостей, але коли вони до мене не приходять і так далі. Тому сьогодні складімо Богові подяку за ті дари, які ми маємо, за те все, чим ми користуємося, і за те, що Бог іде всупереч нашій зневірі, гріхам, цій малій такій вірі, інколи такій різній. Бо і хочеться і подивитися там, і, і там поставити якусь свічку вже іншому Богові. Такі ми люди. Але навіть на це Бог не дивиться. Він бажає цього нам щастя. І хочу, щоб ми разом до цього щастя йшли, долаючи разом наші труднощі, були вдячні Богові. Боже, дякуємо Тобі за все і за всіх. Слава Ісусу Христу!